Приємного усім ранку, дня, а також приємного вечора. Мене звати Аня і ви на каналі Приємний Вечір. Що ж, сьогодні на повістці дня у нас друга частина треш-випробування ес ем пе у і те ем пе у. Перша частина вам капець як сподобалась, вона зараз і продовжує в мене набирати. Я бачу по вашому відгуку, що вам дуже сподобалось. А також в коментарях ви написали мені ще купу випробувань, які варті моєї уваги, щоб я їх розібрала. Я повиписувала багато з них, продивилась. Деякі, скажу чесно, були, в принципі, нормальні, сносні, їх можна було якось пояснити. А деякі, ну капець. І я коли дивилась і думала, як я могла пропустити такий скарб. Справедливості заради, я планую наступним зняти відео по темі найкрасивіші, найгарніші випробування топ-моделі і супермоделі, тому що там реально є на що подивитись, і гарних, красивих, іконічних випробувань було також досить багато. А перед початком, будь ласка, я вас прошу поставити мені обов'язково лайк, перевірити, чи підписані ви на канал, а також зацініть мій сьогоднішній образ. До речі, він неспроста в блакитних відтінках, тому що багато випробувань сьогодні буде зв'язано з темою води. Ну і не буду забирати у вас багато часу, погнали! Як і в минулому відео, я відібрала десять випробувань. І зараз я буду їх виставляти за рейтингом від найлайтовішого треш-випробування до просто якогось хардкору. Десяте лайт місце займає ес ем пе у три, випуск три. В чому була тема фотосесії? Дівчат привезли на якусь заброшку фотостудію, їм поставили такий макет величезний, дали крейду, і вони повинні були на цьому такому макеті намалювати якісь малюнки і з ними позувати. Наприклад, Аліна Міляєва намалювала сонечко, її вдягли у роль суперзірки, здається, що одяг вони самі собі обирали. І ось вона повинна була позувати, і вона вирішила, що вона супергерой, який летить до сонця. Прикольно, до речі, спозувала Свєта Косовська, вона була одягнена в водолазний костюм і в ласти, і вона намалювала кита, який вагітний, і цим дитинчам виступила сама Свєта. Навіть Річард допоміг їй уміститись, тому що йому дуже сподобалась ідея, він її там нахвалював. Якщо подивитись на це з точки зору модельного шоу, то нічого модельного в тому немає. Мені це нагадує, як у школах були у вас такі літні дитячі табори. В нас були, і ось на одному з тижнів в нас завжди були якісь фестивалі малюнків на асфальті, і ось ми там також малювали малюнки і фоткали. Саме це випробування мені нагадало мій той третій клас і цей літній шкільний табір. Тому це випробування займає десяте місце, тому що воно було по лайту і просто не відповідало модельним, так сказати, критеріям. Дев'яте місце. Супермодель по-українськи, перший сезон, випуск десять, дефіле на пляжі в Одесі. Чесно, я коли побачила це випробування, ось про це я подумала, як цей скарб я могла пропустити у минулій частині.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Я навіть не можу його занести до треш випробування, тому що воно було капець яке веселе, і за ним просто було угарно дивитись. Отже, наша Алуся ставить учасницям таке завдання, що вони повинні прорекламувати дизайнерські купальники. Звісно, до того, чи являються ці купальники дизайнерськими, дуже велике питання. Тому завдання проходить на пляжі в Одесі, і це просто додає ось того вайбу і колориту. Я ж згадала свої дитячі роки, та які дитячі, блін, два роки тому я ще відпочивала в Бердянську і споглядала на таку ж картину. Судді вирішили, що вони дуже круті, і під'їхали на водному мотоциклі, але це також виглядало крінжово і смішно, тому що вони з такими зірковими люксовими лицями їдуть повз дітей і бабусік, які барахтаються у водичці. Тож, дефіле учасниць. Їм озвучують, що дефіле складається з двох частин. Перша – це проїхатись на банані. Звучить вже досить дивно. Модель на банані, на пляжі і в Одесі. Це моя дитяча мрія, якщо що. А модели посадили на цей банан, і вони їхали, кричали, пищали. Ну, тобто дівчата були не моделями, а просто дівчатами, які приїхали потусити на море. Потім вони попригали у воду. Це було також смішно в цих надувних жилетах, як грибочки вони плавали у воді. Потім вони вилазили на пірс по якійсь дивній саморобній драбинці, яка виглядала ну прям дуже саморобно. Вони вишукувались в рядочок і дефілювали. Був дуже смішний комент від Алли, коли вона порівняла наших дівчат і такі дефіле з показами Victoria's Secret.
Ситуация, которая появляется, это, конечно же, показы Victoria's Secret, что когда девочки выходят, они просто раздают направо-налево воздушные поцелуи.
Я, конечно, извиняюсь, но Victoria's Secret до цих дизайнерських купальників і до першого сезону СМПУ ще ого-го, скільки йти. Дівчата виглядали трошки крінжувато, ну, звісно, блін, море, Одеса, позаду плавають голови якихось бабульок. Дівчата, звісно, так трошки завищено себе оцінили, бо там були коментарі від Тані Брик, які вони мокрі, красиві. А наші судді вирішили додати учасницям ще ускладнення. По-перше, їх фотографували в кінці подіуму, і в кінці подіуму на них виливалась піна або такі кульки пінопласту. Я не знаю, з чим це можна порівняти. В голові тільки крутиться одне іу.
This is so cringe.
Мені здається, цю ситуацію міг спасти тільки якийсь мужчинка, який продавав пахлаву, щоб він просто розбавив цю атмосферу. Я хочу тут зробити ще доповнення до цього дев'ятого місця. І наступного випуску в них вже було таке ж саме дефіле, але з позначкою плюс. Тут же їх принарядили, нафарбували, і вони такі красуні повинні були йти, зняти верхню частину одягу і залишитись в купальниках. Напевно, теж якась реклама купальників.
Восьме місце також супермодель по-українськи один, випуск вісім, фотосесія в смітнику. Так, знову перший сезон, і це ще не останнє крінж випробування. Якщо в минулому рекордсменом був третій сезон, то тут лідирує явно перший. Отже, спочатку дівчат зібрали як luxury person, посадили в хаммер лімузин, такий модний. Вони їхали з музичкою, всі такі фіфи, і привозять їх на смітник. Це була соціальна фотосесія про те, що люди викидають дуже багато сміття, і людям потрібно задуматись над тим, щоб споживати менше речей і щоб після них було менше відходів. Задумка класна, фотосесія повністю списана у топ-моделі по-американськи, але, звісно, з адаптацією по-українськи, тому що образи дівчат дуже дешевили.
Смотря какой fabric, смотря сколько details.
Над ними не дуже заморочились, якісь дешеві платячки, дешеві макіяжі. Навіть макіяжних столиків було декілька, один чи два, і дівчата стояли просто в черзі на макіяж. Тоді, як ми бачимо, що в наступних сезонах бюджет вже повисився, і там вже майже у кожної дівчинки був одразу макіяжний столик, і їх збирали всіх разом. Дівчата були в образах природи, на яку наступила людина, і майже усім там потрібно було відіграти смуток, печаль, якусь подавленість, можливо, агресію. Як завжди, це знімалося з натуральним світлом в день, коли тіні максимально некрасиві. Фотограф намагалась максимально врятувати ситуацію, допомагала дівчатам позувати. Вона також озвучила, що для неї це також вперше, і це для неї також важке випробування. Не дивлячись на усі її старання, все одно фотки такі собі. Але з усіх учасниць непогано впоралась Лєра, вона позувала Вані, і Каріна Данілова. Вони виглядали, в принципі, good. Але, наприклад, перша дівчинка, вона позувала з паростком дерева, і взагалі я так і не зрозуміла, що вона хотіла цим сказати. Там ніхто нічого не зрозумів. Ну, як то кажуть, результат ви побачили, ну і Бог з ним. Сьоме місце ес ем пе у два «Щось змінюється в нашому житті», і це був випуск п'ять. І це було дефіле у весільних сукнях у надутих кулях. Також це було злизано у топ-моделі по-американськи. Суть випробування цього було таким, що дівчат засовують у прозорі кулі і випускають в басейн. В басейні така була вузенька дощечка, по якій дівчата повинні були йти в цих кулях. Звісно, виглядало все дуже дивно. По-перше, я як глядач і потенційний клієнт весільного салону хотіла б роздивитись усі деталі. І якщо я прийшла на дефіле побачити, які зараз у моді дизайнерські сукні, я б хотіла побачити найдрібніші деталі. А у мутній кулі, звісно, нічого не видно. Дівчата, звісно, не потренувались до цього. Більшість з них п'ятсот разів впала, це було смішно, вони барахтались у воді. Але незважаючи на такі складні умови, чомусь Алла і Сережа вирішили, що дівчатам повинно бути комфортно все, і вони на цьому наголошували, що дівчата не повинні забувати, що це ж все ж таки дефіле, і повинні відчувати себе у замкненому просторі досить комфортно.
Коли дівчата не впорались з цим завданням, десь на середині вривається до них Алла на бекстейдж і роздає усім трендюлів, що що це за модельна робота така.
Вы некрасивые. Некрасивой походки, некрасивого выражения лица, некрасивой позы. Вы все останавливаете, вас трясет.
Якщо там хтось з вас зараз завалить, я вижену просто зараз. І далі йде Маремуха, моя, напевно, улюблена учасниця за всі сезони. Став лайк, якщо вважаєш, що у другому сезоні перемогу отримати повинна була Віка Маремуха. Після цієї роздачі трендюлів Віка виходить, наче непогано справляється, але у кінці подіуму вона смішно падає, барахтається, і, в принципі, судді це списали, ну окей. Непогано впоралась дівчинка Анастасія. Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю такого персонажа, але вона там була. Ось вона пройшла ідеально, а всі інші дівчата, ну, більш-менш намагались. Крінж випробування, тому що незрозумілий посил, як можна дефілювати у весільних сукнях, в шарах, в басейні, як це можна бути зв'язано. Мені це випробування здалось більше схожим на якусь вечірку, і це була гра з друзями, а слабо тобі. Шосте місце. Вибачайте, знову до нас повертається перший сезон. Мені здається, це було найперше випробування спортивного характеру, яке потім в'їлось на всі наступні сезони.
Пропало все.
Дівчатам потрібно було пройти смугу перешкод, ніби вони навіть впорались з цим завданням, але потім, після смуги перешкод, їх чекало дефіле. Команда, яка перемогла, отримала бонус п'ять хвилин з косметикою, щоб провести себе до ладу. Але чесно, я вам скажу одразу спойлер, це нікому не допомогло. По екстер'єру мені здалося, що вони дефілювали у якомусь санаторії «Зірочка», і на них дивились судді, а також якісь рандомні люди, схожі на відпочиваючих цього санаторію. Учасниці дефілювали під різними номерами, і глядачі повинні були запам'ятати, хто який номер, виставити оцінку, і якась дівчина одна повинна була перемогти. Дефілювали крінжово, Влада Роговенко якось пробігла, Лєра йшла згорблена, непогано пройшла Іра Журавльова, вона і перемогла, але взагалі це виглядає дивно. Дівчата після марафону в спортивних костюмах з червоними обличчями. Коротше, залишили за шостим місцем і йдемо далі. Але не так багато ми пройшли, тому що зараз ми поговоримо про п'яте місце. І п'яте місце – це тмпу один. І в випуску чотирнадцятому, давайте відгадайте, даю вам три секунди. Раз, два, три. Також був марафон. Але цього разу, ну, пройшло вже скільки, років шість, напевно, з першого сезону, судді вирішили, ну, треба ще додати щось тут трошки модельного, так? І вони вирішили зробити найдовший, найбільший, найскладніший марафон в історії проєкту довжиною десять кілометрів, який був поділений на чотири зони, тобто чотири сезони одягу. Учасники повинні були на чотирьох точках змінювати одяг згідно з сезоном. Наприклад, там перше літо, весна, Осінь, зима і так далі. Той, хто доходив останнім до точки, вибував зі змагання. Я не знаю, чи то такі умови поставлені, чи то у перших двох сезонів топ-моделі якісь були токсик час, тому що атмосфера була максимально токсична і максимально агресив. Лена Феофанова прийшла остання, і її у прямому сенсі учасники роздягли і випхали з дистанції, і це було досить грубо. Учасникам, до речі, не можна було бігти, вони повинні були весь цей час йти модельною ходою. В принципі, це можна було б віднести до якогось модельного випробування на міцність, на витривалість, але, як завжди, у топ-моделі по-українськи все виглядає максимально крінжово. Їм кажуть не бігти, вони біжуть. Суддям, в принципі, на це пофігу. Трапляється такий момент, що, звісно, ці всі марафони не дуже безпечні, і Маша травмує ногу, і виявилося, що вона її зламала, і по закінченню цього випуску Маша покидає шоу. Судді, звісно, сказали, це через її роботу слабку, але ми всі розуміємо, що учасниця, яка зламала ногу, буде декілька місяців сидіти з цим гіпсом, нафіг їм потрібна така. У цьому випробуванні переміг Самвел, але в нього був досить агресивний суперник Риван, який прямо агресивно хотів вирвати перемогу. І навіть коли Самвел дійшов до фінішу, Риван вирішив його штовхнути в грубій манері. Потім ще доколупався до Сережі Стоуна, який взагалі фінішував третім. Ну, коротше, заносимо це випробування не до модельних, тому що воно було агресивним, тому що я бачу, що учасників ставлять у становище там, де вони повинні перегризти один одному глотки. І ви мені в коментарях дуже багато написали, щоб я оцінила саме це випробування. Напишіть, чи згодні ви з тим, що я це випробування поставила на п'яте місце. Отже, супермодель по-українськи один, випуск шість, фотосесія в холодильнику з м'ясом.
Давай мясо, давай мясо.
І з м'ясом це дуже спрощено кажучи. Дівчата приїжджають на ринок у м'ясний відділ, їм Сережа пропонує скуштувати сальця. Звісно, не обходиться без фетшеймінгу. Цього разу Сережа пожартував над Ірою Журавльовою. Дівчат почали одягати в м'ясо. Я так розумію, що вони хотіли закосплеїти Леді Гагу, коли вона вийшла на свій концерт обвішана м'ясом. Якщо здалеку дивитись, то наче навіть і стильово виглядало. Але пам'ятаємо контекст, що вони обвішані м'ясом, з їжею гратись не можна, це взагалі тварини, і це взагалі базар. І ось ці дівчата у сукнях з бекону заходять у холодильну камеру, в якій висить десь двадцять-тридцять тушок вбитих свиней. Кожній дівчинці задають якусь емоцію, з якою вона повинна позувати біля або з цими тушками. Наприклад, у Тані Брик була агресія, і мені здалася ця емоція максимально недоречною, тому що ви позуєте і так в холодильнику вбитих тварин. В принципі, якщо закрити очі на такий момент, типу толерантність, нормальність, адекватність, то Таня виглядала з цим ножем і агресивністю досить органічно в тому холодильнику. І навіть фотографії Вийшли непогані по стилю, по світлу, фотограф постарався. Але контекст! Тут контексту, наприклад, то, що ми захищаємо тварин, або там ми м'ясоїди, нормальні люди, такого контексту не було. Контекст був у тому, що моделі повинні навчитись працювати у різних умовах, і їх ніщо не повинно турбувати і лякати. Я б, наприклад, перший сезон назвала повним знущанням над Анною Христиною. Вона вегетаріанка. Її змушують, по-перше, одягти бекон на себе, що вже неприємно. По-друге, Сережа бачить, що дівчинка на стресі, але він її задавлює ще більше. Нікому, окрім Анни Христини, він не давав келих крові, а от їй дав, щоб вона обмочила в ньому руки, себе вимазала і максимально погрузилась. Через деякий час, напевно, під пресінгом Сережа, Анна Христина все ж видавила якусь емоцію, але, звісно, вона була п'ятдесят на п'ятдесят. Щодо інших дівчат, їм також було не дуже комфортно працювати, але вони старались. І, в принципі, я можу занести цю фотосесію до крінжі. Здається, це також було надихнуто топ-моделлю по-американськи, можу помилятись. Переходимо до третього місця. Це випробування було у топ-моделі по-українськи два, випуск сім. У учасників було дефіле. Тема цього дефіле була соціальна. Учасники повинні були розділитись на пари і в парах дефілювати. Один учасник відігравав людину, яка користується твариною. Наприклад, людині потрібно хутро від тварини, і вона повинна це продемонструвати. Інша людина відігравала роль саме цієї тварини. Судді просили від учасників демонстрацію приреченості тварини і якусь надмінність від людини. Але учасники, напевно, прийняли все дуже буквально. І ось тут, напевно, вперше за всі мої огляди я скажу, що налажали учасники, а не судді, а не знімальна група. Учасники, в принципі, доволі прозоре, зрозуміле завдання. Так, звісно, мізансцена виглядала жорстоко, але тут хоча б зрозумілий посил. Але учасники почали проявляти прямо надмірну жорстокість. Наприклад, Анна Троян била свого опонента, Яся била Яну. Перші учасники, наприклад, які виходили, дуже жорстоко поводили себе тим, що тварина типу сиділа на ланцюгу. Але коли учасник, як людина, починає бити іншого учасника, типу у мізансцені тварини, мені здається, що це дуже принизливо для гідності людини. Судді також були у тотальному шоці, там сиділи Костя і Алла, і вони навіть на якийсь момент дали втик учасникам, що не потрібно робити таку жорстокість.
Це занадто. Ми хотіли побачити дефіле. Без насилля, без вбивства.
Це, типу, не те, що вони хотіли побачити. І я думаю, що менеджери їм на вушко нашептали, тому що треба було закінчувати цю фігню. Нормально з усіх впорались тільки Софі і Діма. Вона сто відсотків вгадали з настроєм цього дефіле. І ось це те, що хотіли побачити і судді, і глядачі. Приреченість тварини, Надмінність людини, от все вони прям зробили ідеально. Це випробування після перегляду залишило в мені дуже неприємний осад. Але, звісно, топ-моделі по-українськи завжди говорять про захист тварин, починаючи з самого першого сезону. Звісно, не зовсім вдало це вдається, але вони постійно роблять фотосесії з тваринами і з дикими тваринами. В тому ж Т М П У два у наступному випуску вже один з учасників фотографувався з поні всередині приміщення під спалахами, відігравати мізансцену з чуваком, який грає чувака після вечірки, тобто бухого, усратого. І це поні стоїть бідне під спалахами, але слава Богу, що там це поні відпрацювало всього з одним учасником. Потрохи наближаємось до фіналу. Друге місце – супермодель по-українськи три, тиждень з батьками. Ви також мені багато накидали, і я вирішила, що це випробування точно повинно увійти в топ зверху. Отже, до учасників приїжджають на тиждень батьки. Вони в один із днів їдуть на випробування самі поки що, де їм ставлять завдання, що в них реклама білизни, але знімаються вони на вулиці в парах, і їм також потрібно буде відігравати якусь емоцію. Учасники починають позувати, їх просять показати більше сексу. І ось, наприклад, коли позує Даша Майстренко з іншою дівчинкою, на майданчик заходить її тато. Коментар Соні з цього приводу був просто безцінний.
Намеренно пригласили на фотосессию родителей, для того, чтобы они убедились, что все, что происходит на съемочной площадке с их детьми, это всего лишь модельная работа. И к этому
Батько дивиться на те, як його дочку змушують працювати у білизні в центрі міста, і при цьому кажучи, що вона показала більше сексу. У мене тут була перерва на тривогу, але ви цього не помітили, тому що магія монтажу. Тож, як повинен реагувати на те, що відбувається батько шістнадцятирічної дівчинки? В моє батьківське серце розірвалось прямо бо у ту хвилину. Була б в мене дитина, я б тисячу разів подумала, чи відпускати її на такий проект, тому що крінжі занадто багато. Особливо ще коли Соня і фотограф спеціально кажуть, давайте більше сексу, господи. А ще не забувайте, що Дашульці було сімнадцять років. Іншим учасницям там також було в діапазоні шістнадцять-сімнадцять, тому живіть з цим. В цьому ж випробуванні була крінж мізансцена Мочалової і Рота. Їм підсунули третю особу, чоловіка, який повинен був відіграти таку роль, що він обирає між дівчатами, хто з ним поїде ввечері до нього додому. Боже, треба ж було додуматись таке поставити. Я не знаю, де вони відкупали цього чувака. Ніби просто у найближчій підворотні вони сказали, хоч попрацювати за бутерброд. І він такий, ге, хоч. Тому що цей чоловік Модель вів себе максимально неадекватно. Він увесь час просто не відлипав від грудей Юлі Мочалової, і врешті-решт цього чувака вигнали під егідою, тому що він ніби заважає дівчатам працювати тим, що відволікає їх, але насправді всі побачили цей крінж і що він просто е, домагається до дівчат. Так його вирішили сплавити. І, до речі, тут можна поставити питання, а чому наші шановні судді не захищають наших учасниць від домагань? Звісно, у дві тисячі чотирнадцятому році, бла-бла-бла-бла-бла, світ ще був до такого не готовий. Думаю, що модельні агентства, а також наше модельне шоу, звісно, в курсі були, що таке може відбуватись з моделями, і вони повинні були максимально убезпечити їх від цього. І нарешті ми з вами дійшли до переможця даного рейтингу. Це був сезон супермоделі по-українськи три, випуск чотири. Заробляємо собі ер ха пе разом з топ-моделлю по-українськи. Вони приїхали на знімальний майданчик мастер-шефа. Ну все серйозно, максимально. Їх виставили в рядочок і сказали, кожна з вас повинна собі підібрати раціон на цілий день. Ці продукти будуть їхати до них по столу, і вони повинні їх вихопити. Ті дівчата, які стояли попереду, могли забрати собі якісь нормальні продукти, а іншим вже доїжджало те, що доїжджало, типу огризки капусти і сало. Я думала взагалі спочатку не включати це випробування, тому що його і випробуванням важко назвати. Але тут Сережа озвучує головну умову підбору продуктів. Ох, він каже: дівчата, збираємо щоденний раціон на тисячу триста калорій. А, мені не почулось. тисяча триста калорій для здорових дівчат. Це точно не раціон для п'ятирічної дитини. Сережа на повному серйозі вважає, що дівчина-модель повинна їсти на тисячу триста калорій. Слухайте, давайте прямо зараз зайдемо у калькулятор калорійності. Візьмемо якусь середню статистичну модель. Наприклад, вона буде, давайте, двохтисячного року народження, вагою в шістдесят кілограмів. Моделі в нас такі худенькі дівчата, і з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів. Ввела свої ідеальні параметри. І цільова вага також шістдесят кілограмів. Ми повинні просто себе підтримувати. Ну, середня активність, мета бути в хорошій формі. Отже, калькулятор калорій нам рекомендує їсти при таких параметрах дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять калорій на день. Це при помірній загруженості, тобто в тебе якась фізична активність три рази на тиждень всього. Основний метаболізм становить тисячу чотириста калорій. Ну, калькулятор розрахував так, що тисячу чотириста двадцять вісім калорій організм витрачає на свою життєдіяльність, на сон, на переварювання їжі, на кліпання очима, на метаболічний процес. А нам Сережа рекомендує їсти на тисячу триста, тобто це вже недобір на сто калорій, що доволі критично у моменті, коли ти взагалі їси так мало. А дівчата-моделі взагалом Мають, ну, одну-дві зйомки на день. Ця дівчина ходить у спортзал, ходить гуляти. При такому навантаженні дівчина взагалі може їсти спокійно три тисячі калорій і взагалі не переживати з приводу своєї фігури і з того, що вона набере вагу, тому що вона все спалює. Також ми бачимо, як пропагується серед учасниць саме нездорова харчова поведінка. Наприклад, вони забулили Еммі за те, що вона реально багато їсть, кажуть, вона їсть завжди, вона їсть і на ніч, і зранку. Come on, подивіться, як чудово виглядає Еммі. Це просто витвір мистецтва. І чого до неї доколупуватись, коли дівчина має здорову харчову поведінку і виглядає прекрасно. Нам показують далі, що Сережа почав перевіряти ці раціони дівчат, наскільки калорій вони набрали їжі. Він оголошує результати, що чемпіони по калоріям і тим, кому точно грозить ожиріння, і називає імена дівчат. Еммі була друга, в неї калорійність дві тисячі вісімсот. При загруженості, такій, як була у проєкті, це взагалі просто, напевно, мінімальна цифра, яку повинні їсти дівчата. Але Сережа вважає, що це не окей. Звісно, тут можемо поставити плюсик, що для тих дівчат, котрі не добрали, Сережа промовив, що на такому ви довго не протягнете і все ж таки треба добирати. Але добирати до чого? До тисячі трьохсот калорій? Через те, що дівчата не впорались з калорійністю, Сережа вирішив їх покарати. Дуже дивним способом. Дівчатам виносять баранчики, які вони підіймають, і там а, максимально гидотні страви. Наприклад, бичачі яйця, приготовані не найкращим способом. І все це виглядало, ніби йому вже три дні, і взагалі воно сире. І дівчата це все повинні були з'їсти, і наче що в цій порції було тисяча триста калорій. Дівчата сидять, давляться, видно, що деякі пішли блювати. Аліна Міляєва але за столу і сказала, що вона не буде це доїдати, тому що вона вже не хоче, в неї вже живіт болить. Інші учасниці подивились на неї скоса, типу, ми тут їмо, а ти що, просто встала і пішла. І я тут бачу, господи, дівчинка, ти така молодець, тому що в тебе здорова харчова поведінка, ти не хочеш їсти лайно, ти його не будеш їсти, встала, пішла і пофіг, що кажуть інші. Просто браво, молодець. Якщо ви не хочете щось їсти, не треба себе заставляти. Коротше, ці дівчата поїли цих мізків, і після цього ніякого фіналу не було. Навіщо вони це їли? За рахунок чого? Що їм потрібно було робити? Хтось виграв імунітет, хтось, хтось щось виграв. Ні, просто Сережа взагалі пішов ще до цього. Вони поїли цих мізків, і на цьому випробування закінчилось. Тут максимально дивне все. Сама суть випробування, тим, що пропагандують наші судді, тому що тисяча триста калорій в день – це не норма. Якщо мене дивляться дівчата-підлітки, це не норма, це не норма. Давайте взагалі згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, ера В К, і груп у В К анорексічка і так далі. А тут ще виходить топ-модель по-українськи, яка каже, що дівчинка повинна їсти не більше, ніж тисячу триста калорій. Мені в коментах дуже багато писало дівчат свої історії, як на них вплинуло це шоу. Якщо я знайду ці коментарі, я їх прикріплю. І я коли читала, в мене просто серце розривалось, тому що в кожному коментарі я, по-перше, бачила себе, тому що це також на мене впливало. Ну, come on, я ж теж хочу бути такою моделькою, але я розумію, в мене тут ляшка, в мене тут животик, хоча передивлячись свої фотографії тоді, я розумію, що я була просто топ-модель. Вплив був на дівчат, дуже багато від цього страждали, від низької самооцінки, від того, що думали, що багато їдять. Слава Богу, що зараз можна зайти хоча б в TikTok, де якийсь лікар скаже, що так точно не можна робити і треба їсти нормально, і що вже ми знаємо про такі захворювання, як і булімія, як і анорексія, ми знаємо, що можна з цим робити, і це все не замовчується. Слава Богу. І навіть на той час це не було нормально. Господи, ну ці судді, ну їм же там скільки Сережі, тридцять п'ять років, і тій Алі також, ну дорослі, блін, ну тут же підлітки, ну, no comments. Я думаю, що ми завершимо обговорення цього випробування і взагалі всіх випробувань. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з моїм рейтингом, що ви думаєте з приводу цих випробувань. І також не забувайте лайки, коментарі, дзвіночок, підписку на канал і підписку на мої соціальні мережі. Усім цьомчики. І побачимося в наступному відео.